Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, буремна, е, така, така, така напру, напружлива, да, така буревій, буревійний, буревійний тиждень пройшов. Закінчиться, ну і підведемо, трохи підіб'ємо ітоги, як кажуть, друзі. Давайте так. Стаття Шустера. Ай, біда, нас всі кинули, нас все, всі бросили, треба перемир'я, треба йти. Арестович здався. Ай, все, давайте, Арестович все продав, все пішов. Та й хай продає, хай здає. Порошенко кричить, ось, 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 ваша, там Геращенко вискакує, Зеленський все спав. Слухайте, це щось було неймовірне, да? Напруга страшна, люди наші вже ще почали прожухати. Спокійно, я завжди кажу, спокійно, давайте нікуди, ніколи не поспішати. Давайте будемо дорослими. Давайте розуміти, що є вход і є вихід. І давайте всього цього дочекаємося і не кидаємося на всі оці, на всі оці тупі, безмозглі провокації. Давайте так. Сьогодні, навіть вчора, навіть вчора, або сьогодні утром, або, ну, повідомлення з'явилося сьогодні. Ну, будемо вважати, що сьогодні посол С Ш А Брінк, її прізвище, підтвердила, що Україна використовує всю допомогу за призначенням. Україна використовує всю допомогу за призначенням. Петр Олексійович, Віталік Шабунін, Юра Бутусов, ну і вся остальная там братья, просто скажем, братья Іра, Федіна і вся остальная, за призначенням. Що вона сказала? Цитата, друзі. Я можу сказати, що жодна одиниця техніки не була перенаправлена не за призначенням. Жодна. Жодна гуманітарна допомога чи будь-яка інша допомога, бюджетна підтримка чи інші види допомоги не були направлені не за призначенням. Розумієте? Швець, прихильники Швеца, все пропало, все украли, де Смішко, де Гордон, де все, давай на... Посол Сполучених Штатів Америки. Ми не віримо Сполученим Штатам Америки. Ми не віримо послу Сполучених Штатів Америки. Да? Ще Брінк зазначила, що один з її пріоритетів, от слухайтесь це, на посаді посла С Ш А є, є нагляд за допомогою, яку надає, надають Сполучені Штати Америки. Друзі, вам це зрозуміло? Ви казали, прислали того, давно сидять тут спостерігачі, давно сидять тут контролери. І це класно, і це, це добре, це нормально, це хорошо, це так повинно бути. Дали гроші, контролюйте ці гроші. Будь-хто і будь-де, німці, німці, Сполучені Штати, Сполучені, Велика Британія, Велика Британія. Це класно.
І що вона каже? І я сприймаю це, це дуже серйозно і дуже офіційно. І третина нашого персоналу посольства на, і на місцях зосереджена на нагляді. Якраз на нагляді. Все з'їли? Що, вірьовку мила, підете вішатись? Та все нормально у нас, друзі. Не звертайте уваги на всіх цих ідіотів, на всіх цих хворих, на всіх цих сектантів. Не звертайте уваги. Далі, я вже казав про Німеччину, про те, що Німеччина надала допомогу, Сполучені Штати, Італія надала допомогу, е, здається, Чехо... Чехія, ну там поток іде, потік іде. Так от Нідерланди підготували Україні новий пакет допомоги на п'ятсот тридцять два мільйони доларів. Міністр оборони е, зазначила, що продовження підтримки з боку Нідерландів було важливим посиланням її українському колезі Рустаму Умерову. Підтримують е, міністра оборони, а його вже тут наші гадять, да? Та президенту Володимиру Зеленському. Підтримують нашого президента. Підтримка має особливе значення для витривалості української армії. Хлопці, військові, хлопці, захисники, все нормально в нас. Не слухайте цих провокаторів і цих брехунів поганих. Не слухайте просто. Далі, німецький генерал. Військова підтримка України, завдання Німеччини до дві тисячі тридцятого року і далі. Про це повідомив генерал-майор Крістіан Фройдінг. Разом з Україною, він зазначив, та нашими партнерами ми е, говоримо про те, як мають виглядати майбутні українські збройні сили. Зрозуміло одне, військова підтримка України – це завдання до кінця десятиліття і далі. У нашому бюджетному плануванні вже передбачені кошти до дві тисячі тридцять другого року, що свідчить про нашу рішучість, зазначив генерал. Зазначив генерал, друзі. І давайте заткнемося і заткніть, от заткніться всі. Хто каже, нас бросають, там вже устали от войны, там уже надо переговоры, там уже все, да-да, да, мы не победим никогда, нам ничего не дадут. Все буде добре, все нормально. Ми також допомагаємо. Як нам допомагає світ, так і ми допомагаємо. І не слухайте нікого, а в Ізраїлі ніхто нікому не донатить. Донатять. Де йде війна, скрізь е, мирне населення, цивільне населення допомагає своїм військ, своєму війську. Не допомагає тільки ворог внутрішній, не допомагають колаборанти, не допомагають зрадники, не допомагають е, чмоні, які є ну, неймовірно жадними або ще якимось негарними людьми. Всі інші люди, люди допомагають, хто чим і як може. Хтось носками, да? Хтось дає там тисячі, хтось дає по, по, по десять тисяч, хтось дає по гривні, а хтось дає по сто, хтось по, по-різному каже, кожен. Хтось на безпілотники, хтось на рушниці і так далі. Ми збираємо на спальники. І одночасно е- була, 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 було прохання від наших хлопців, наших подопічних на сітки маскувальні, воно не знімається. Так, мені вже вислали три партії сіток, там в одній три, в другій там чотири, в іншій ще скільки-то йде, не знаю. Дякую, я дякую двадцять перший регіон Харкова, зараз на підході з Полтавщини також буду дякувати. І я дякую всім, хто надав донати, також всім спонсорам, також тим, хто в донатах написав на підтримку каналу. Не буде канала, не будемо ми допомагати. Я величезна подяка Толмачову Олександру, Пуйто Ользі, Мазавер Вікторії, або Мазовер, не знаю, вибачте, Цимбалюк Наталі з Херсона, нашої класної україночки, Лазебнику Валерію на Монобанк задонатив, Крупі, Крупіні Катерині, Федині Лариси, хтось о дванадцятій двадцять дев'ять на Монобанк, да? Черніковій задонатив, Черніковій Валентині і хтось на Приватбанк п'ятнадцять двадцять один. Величезна всім подяка, друзі. Ми робимо добру справу. Уже прийшла ще партія. Слухайте, ми, ми класні. Чесно, ми класні. А тепер поговоримо ще про одних наших ідіотів, да? І про людей, які нам допомагають. Ось давайте уявимо. Тут, тут все перекликається, знаєте, і добре, і недобре. Ну, як завжди у нас в житті, як і тут. Як і тут. Частина, частина запроданців накинулась на е, президента, на владу, на все, все, швець, тай, ой, хороше, все завалили, все пропали. Все нормально. Це американці. Не вірите американцям? Скажіть, я виходьте і кажіть, Петро Олексійович, я не вірю американцям, американці брешуть. Все, йдемо далі. Бізнесмен із США, із США за півроку побудував під Києвом селище для переселенців. Я вам хочу точно сказати, нема тут, є у мене там хто це, але не так важливо хто. Бізнесмен з, із США. Це в Боярці. вісімдесят два будинки для триста п'ятнадцяти мешканців. Далі, сказав, буде. Друга черга включатиме сто сорок сім будинків для п'ятсот сорок п'ять мешканців, а третя черга сто одинадцять будинків для чотириста вісімнадцяти мешканців. І це бізнесмен е, США. Так, ці будинки видаються строком на п'ять років. Але давайте, давайте покладемо руки на серце.
Через п'ять років ми не знаємо, що буде. І я практично впевнений, що ці будинки, більша частина, отак вона і залишиться тих, хто отримав і отримає на, на подальше. Це бізнесмени С Ш А. І наш бізнесмен, президент Хетіман, Сивочолий, я не знаю, хто він там у нас ще. Хто він у нас? Та він у нас все. Він, частини українцям, він це він. Це, це він. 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 А він потратив в цей час один і сім мільйонів доларів на ботоферми. Розумієте? На те, щоб смски писали, да? На те, щоб повідомлення гадость не писали, на те, щоб ображали інших українців, на те, щоб продавали українців, здавали українців. Ось так, Петро Олексійович, ось так. Ось так люди люблять Україну в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах, а не в Рошені. В Рошені її ненавидять в керівництві Рошена. Це правда. Ідемо далі. Особисто, да, от у мене, ось я коли оце побачив повідомлення, що у нас в Україні, ось дивіться, все як переплітається. Тут війна, тут загибелі, тут будинки, тут допомога, тут американці, тут... І дванадцять спорткарів ми в цьому році в Україні приобрели якісь люди. І знаєте, дванадцять спорткарів вартістю від двохсот тисяч до мільйона доларів. Ви розумієте, що це таке? А це зарплатня, та, що я вранці казав. І я не здивуюся, якщо серед цих щасливих обранців, якщо приобрели ці кари, знайдеться і воєнкоми, і чиновники. На війні заробляють, заробляють. Але в цей час, друзі, ось дивіться, все як перехресно. Є чим пишатися, а є де психувати. В цей час е- Олексій Цокалов, фермер з Кіровоградщини, він передав нашим воїнам вісімнадцять автомобілів, які придбав, підремонтував за свої гроші і віддав на потребу хлопцям. Ці не буду. Спорткари по півмільйона, по мільйону доларів, а звичайний хлібороб Олексій. Ну, неймовірно. Як і ми допомагаємо. Не дивимося на цих падлюк. Ми потім з ними будемо розбиратися. Захисник, дивіться, що, що робить Волинська обласна рада. Виділяє дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень, мільйон практично гривень, на ремонт фасаду своєї будівлі. Будівлі обласної ради. Ви знаєте, що сказав воїн, да? Нема тут прізвища, так от я послухав це відео. Він сказав геніально.
Посадовці Волині та і інших. Хіба це тільки Волинь? Хіба це тільки Волинь? Це скрізь. Посадовці. Ми, воїни, захисники, захищаємо, щоб ви спали, їли, жрали, ходили в туалет і що ще робили, крали у нас же. Вас захищаємо і витрачаємо свої гроші, отримані з цієї зарплати, на ремонт авто, які нам надала Литва, Латвія, Естонія, Польща, але не Україна. Свої гроші витрачаємо на ремонт. Так от візьміть ви, посадовці обласної ради Волині, і за свої гроші відремонтуйте собі фасад. І це буде правильно. І це треба робити. І люди повинні заставляти це. Маєтки Медведчука досі не конфісковані. Геніально, блін. Геніально. Кому їх тримають? Для кого їх держать? Подивіться розслідування Бігус інфо. Дуже цікаве розслідування. Ну, отака, друзі, отака от каша, отака, отака, отака. Завтра, друзі, не буде п'яти хвилин. Завтра буде ввечері стрім. Збирайтеся на стрім, приходьте. Я трохи оголошення раніше зроблю. Я ще раз хочу виразити величезну вам подяку і за підписки, за те, що ви підписуєтесь, за дзвоник, за вподобаєчки, за коментарі, за розповсюдження. Ну, за те, що ми є, друзі. І ми будемо. Так, бувають настрої у нас чуть гірше, чуть краще. Але все у нас буде нормально. Повірте, все ми зможемо. Все ми зможемо. Україна переможе.